Друзі, одну сторону я засмолив, зарубероїдив. Бачите, як вийшло красиво по периметру. Спочатку мастикою все мазав, потім це діло все різав рубіроїд і степлером все приєднував, щоб воно намертво. Коли мастика повністю висохне, соответственно, буде як мрамор. Дивіться, як гарно по цьому периметру, по цій стороні. Зісталось тепер зробити ще ту сторону. Але перед цим я буду зараз тут все вимітати, бризкати дерево середнє, тобто пол, а потім ті доски переносити на цю сторону, там теж замітати і все бризкати. Наводити порядки, підготовлювати до завтрашнього дня. Завтра ми вже почнемо робити кришу, тобто будемо знімати оці лати, будемо натягувати пленку і будемо ставити брусочки. Так що така робота.